Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися відповідями на ваші запитання щодо статуса Укр. Сподіваюся, самі такі популярні, ви на них почуєте відповідь. Вас попрошу поставити лайк, зробити репост і, звичайно, підписатися, якщо ви ще не підписані на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Отже, перше запитання. Чи можна відновити статус Укр, якщо я його втратив чи втратила, виїхавши за територію Польщі довше, ніж на тридцять днів? Моя відповідь – так, це дозволяє діюча устава, і ви по ній можете відновити статус Укр. Для того вам потрібно заїхати на територію Польщі з України, мати в паспорті печатку, що ви перетнули кордон, потім в межах тридцяти днів звернутися до ужонду, ну або до місцевої влади, де ви попередній раз робили статус Укр, і там написати заяву, щоб вам відновили статус Укр. Вам не дадуть новий песель Укр, вам просто відновлять ваші дані в базі. Чи можуть українці, які зараз на території Польщі і які заїхали ще до війни, зробити песель Укр? Ні, не можуть. Вони можуть виїхати за територію Польщі в Україну, повернутися в Польщу і вже після того, в межах тридцяти днів, піти і зробити собі песель Укр. Якщо ви не виїжджали, ви не маєте печатки в паспорті, що ви заїхали після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, то ви не можете і ви не маєте права зробити собі песель Укр. Ну, вам просто його не зроблять. Наступне це стосується грошей. Багато дітей і матерів зараз на території Польщі отримують п'ятсот плюс. І коли ви виїжджаєте з Польщі, вам одразу перестають нараховувати ці гроші. Ну, всім. От ви покинули Польщу, ви вже не отримаєте грошей. Навіть якщо ви були в Україні три дні, два дні, п'ять днів, нема різниці. Після того, як ви заїдете, а треба заїхати до тридцяти днів, на кордоні треба сказати, що ви заїжджаєте по Дія ПЛ обов'язково, і потім звернутися до ужонду, щоб відновити виплату грошей. Це є обов'язково, бо якщо ви виїхали і заїхали навіть в межах тридцяти днів, ваша виплата зупиняється. При повторному заїзді вона не відновлюється, вам треба самостійно звернутися до місцевої влади, щоб вам відновили цих п'ятсот плюс. Також ще є питання, якщо я за межами Польщі довше, ніж тридцять днів, чи я втрачаю статус Укр? Так. Чи я зможу заїхати по цьому втраченому статусу Укр в Польщу? Зможете, якщо ви будете мати діючі документи. Якщо у вас будуть протерміновані документи, тобто у вас протермінована віза, вже не діюча, чи протермінований безвіз, тобто немає днів по безвізу, чи протермінована карта побиту. Практика показує, що якщо безвіз протермінований, то вас, скоріше за все, не пропустять, вам потрібно коридор дев'яносто днів відсидіти в Україні. Якщо ж у вас віза і карта побиту, трапляються випадки, що людей пропускають.
Вони звертаються до місцевих органів і відновлюють собі статус Укр. Тому вам це треба враховувати. Якщо ви втратили статус Укр, тобто ви були за межами Польщі довше, ніж тридцять днів, і у вас протерміновані документи, то вам треба думати в правильному руслі або робити нові документи, або пробувати перетнути кордон, що може не вдатися, і ви до цього маєте бути готові. Тому що у вас втрачено статус Укр, а, а документи є протерміновані. Тому прикордонна служба має повне право вас не пропустити. І я раджу та рекомендую всім, хто зараз заїжджає в Польщу, заїжджав швидше і ще має можливість, але не зробив статус Укр, зробити статус Укр. Це недовго, це не проблемно, але він вам дасть можливість перетинати кордон, перебувати і отримувати допомогу, отримувати медичну допомогу, і в разі якихось форс-мажорів зі статусом Укр все набагато простіше і легше. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вона для вас буде корисною і ви з цікавістю подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, робіть репости. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі за допомогу.